Уже за 2 тижні Великдень і вже відчувається передсвятковий настрій. Сьогодні у нашій студії ми якраз будемо і говорити про цей святковий настрій. І зараз у нас в гостях професор, доктор історичних наук Микола Бармак разом із своїм неординарним хобі. Сьогодні він приніс цілу колекцію своїх робіт до нас у студію. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Миколо, сьогодні ми маємо дійсно таку цілу виставку ваших експонатів, так, дуже цікаві роботи. Отож, розкажіть, що це за захоплення, коли воно почалося у вас? І де взагалі берете наснагу для такої фантазії?
Захоплення почалося кілька років тому. Десь в інтернеті побачив такі роботи. Це роботи скульптора Гаррі Лемастера. І мені захотілося попробувати зробити щось подібне. Звичайно, зразу нічого не вийшло. Це викликало тільки заохочення, а потім потихеньку-потихеньку почалися якісь роботи, які, скажімо, вже стали такими цікавими. Правда, я тримав тривалий період своє захоплення в секреті, але у людей завжди викликає великий шок, коли питають, чим ти займаєшся. Тому що сказати, що це, який це вид, скажімо, таких робіт, мистецтва дуже складно. Коли ти кажеш, ти займаєшся різьбою по яйцях, це викликає зразу у людей таку дивну посмішку, але коли показуєш, розказуєш, відповідно, тоді зовсім міняється зовсім інший погляд на те, що я роблю. Я працюю практично з усіма видами яєць. Тут представлені від перепелиних, гусячі, тут є курячі яйця, тут є індик, ну і оці найбільші це є страус, які, скажімо, тут я приніс деякі роботи, які можна побачити.
Угу. От у мене в руках є страусине яйце, так?
Так, це страусине яйце.
Гарно вирізблене, гарно зроблене, бачимо і, ну, справді, і квіти тут такі, ювелірна робота, здається, правда? От на яких саме яйцях важче робити ці візерунки? Чи все-таки з малими важче працювати, чи от з такими великими, де шкаралупа досить така тверда?
Ну, що не яйце, то все інакше. В кожного своя техніка, в кожного свій характер. Для мене особисто ця робота для кожного матеріалу є свій внутрішній настрій. Взагалі, для того, щоб працювати з яйцем, треба бути максимально спокійним. Тому й, напевно, почав тим займатися, тому що потрібно було десь заспокоїтися, вийти із стресового стану. І це була можливість, скажімо, трошки пофілософствувати, трошки десь подумати про те, як яйце, що було перше, яйце чи курка. Можливо, ще багато інших емоцій виникає, коли ти працюєш. Найтяжчі емоції – це тоді, коли ти закінчуєш роботу, а тут представлені там частина таких робіт, вдалі, скажімо так, роботи. Але коли ти закінчуєш роботу, то в останній момент, коли все розлітається, тоді виникає цілий такий от фонтан емоцій. Спочатку виникало, а потім це вміння втрачати.
Тобто ця робота дає можливість зрозуміти, що в житті треба навчитися втрачати. Ось оце вміння втрачати – це дуже важливий внутрішній такий чинник спокою. Ну і більшість цікавить, чим я їх обробляю, чи вони є справжні, чи що це, чи це яйце, це те яйце, яким ми користуємося. Це звичайні яйця, нічим не оброблені, тільки помиті, почищені. Я можу ось показати, як відбувається. Я ось вам дам, пані Іра, ось це яйце.
Угу.
Але дайте мені отаку руку. Ось я вам покажу, що таку руку тримайте.
Ой, шкода. <laughs> Ну, зате справді ми перевірили, що це звичайне яйце, так.
<laughs> Шкода, але ви відчули? Звичайне яйце, воно нічим не оброблене. Це одна із тих, скажімо, робіт, яка під час транспортування сюди в студію вже не доїхала.
Угу. Ну, шкода, але
Тобто це є спосіб, скажімо так, навчитися втрачати і навчитися розуміти, що в житті треба навчитися оцей елемент спокою. Хоча оцей проєкт, який я започаткував і мене зацікавив, він був ще цікавим з іншої, доволі такої нестандартної точки. Це вміння вести бізнес-проєкт. Гаррі Лемастер, от це його робота, я, в принципі, за його схемою робив цю роботу.
оце страусине, так, велике?
Так, це страусине.
Угу.
Він розробив цілу методику бізнес-проєкту. Перше, що він робить, він продає свої роботи. Друге, він показує по відео, як він це робить. Виставляє це в інтернеті. І кожен, хто бажає, може просто купити це відео і подивитися, як він це робить.
Угу.
Далі він може запропонувати уроки, які він теж продає. Тобто він визначає, що в якийсь день він буде робити якусь річ. І люди записуються, платять йому гроші, і він, відповідно, показує, як він це робить. Можна зробити особисті консультації, можна зробити безпосередньо майстер-клас для учнів, з якими ти безпосередньо будеш працювати. Можна навіть зробити, що ти будеш робити свою роботу, а майстер дивиться і тобі може підказати, як конкретну хвилину можна працювати. Тобто настільки цікавий проєкт, інвестиційний бізнес, цікавий проєкт, вміння, скажімо, подати те, що ти своє хобі, чим ти займаєшся. Це дуже цікавий момент. Але в сучасних умовах в Україні, звичайно, таким проєктом займатися дуже складно. Але для того, щоб внутрішньо десь відпочити, розслабитися, десь отримати задоволення, він дуже цікавий. Особливо цікавий, як на мене, цей проєкт зараз в тих умовах війни, в яких ми зараз і перебуваємо. Бо ті хлопці, які приходять із війни, Оцей момент виходу із стресу, якраз отакий вид роботи дав би можливість десь трошечки заспокоїтися, переключитися, сконцентруватися, десь філософськи переосмислити своє життя і десь принести задоволення, бо ти бачиш результати своєї праці.
Заспокоїтись.
Причому це все буденні речі. Як правило, це яйце, шкарлупу ми завжди викидаємо, на неї ніколи не звертаємо уваги, а виявляється, що, напевно, і, ну, по-перше, це ще й проєкт смачний в тому, що ти можеш використовувати ту серединку використовувати.
<laughs> Звичайно. Просто не викидати шкаралупу, яку ми зазвичай викидаємо.
Так, не викидати шкарлупу, а можна і ще мати якийсь такий елемент художнього задоволення. Я, скажу чесно, показував дітям, це викликало у дітей таке цікаве захоплення. Їм було цікаво потрогати, подивитися. Завжди після, ну, я кілька таких в школі виставляв в 9-й, показував студентам трошечки. Студенти теж дуже цікаво реагують. Іноді прибігають і запитують, і, Микола Анатолійович, покажіть свої роботи. Іноді питають іншим способом, десь трошки посміхаючись, десь трошечки, десь намагаючись десь підсміятися з того мого захоплення. Але я не роблю ніяких таких <clears throat> збірок. В основному це те, чим я займаюся, це можливість дарувати людям. Десь в основному це такі невеличкі сувеніри, які я даю своїм знайомим в знак якоїсь поваги, а просто бажанням заставити десь людину посміхнутися, щоб їй зробити щось приємне.
Отак от дуже легко ви взяли і роздавили оце яйце, так, щоб ми побачили, що це справді просте собі яйце.
Це справжнє, воно нічим не оброблене, ні тут немає ні лаку, ні якихось там окремих особливостей. Звичайне яйце береш, витягуєш звідти серединку, даєш можливість йому трошечки підсохнути, а далі я беру маленьку дрельку, там є маленьке свердло, сідаю на, ну, раніше на кухні, але це викликало масу емоцій у моїх ближніх, бо треба було потім прибирати, тут трошки пилюка є. А це місце, невеличке місце на балконі, де я можу собі спокійно, тоді, коли є настрій, робити ось ці там маленькі дирочки, маленькі якісь рисочки, іноді. Ну, звичайно, це дуже складно. Якщо ще, скажімо, ці маленькі, маленькі дирочки робити свердлом, скажімо, ну, не є так складно, як уже для мене, це вже доволі швидко, то робити вже узори і працювати над якимись такими художніми образами дуже складно. Яйце, звичайно, не є той такий матеріал, який дуже пластичний для роботи. Ну і дуже часто, звичайно, особливо під кінець, це тріщини йдуть. Там внутрішня оця напруга, вона, звичайно, йде.
Буває, що псується, наприклад, виріб.
Ну, як правило, я собі таке вивів внутрішнє правило, кожна п'ята робота вдається. Тобто чотири не вдаються, а п'ята вдається. Тобто, фактично, всіх оцих чотири роботи в тій чи іншій формі ти їх Десь пішла тріщина, ти її не побачив, або під час роботи ти дуже близько підійшов одна біля другої дирочки, і, відповідно, це викликає зразу внутрішній розвал того яйця, і, відповідно, ти відкладаєш цю річ, і з цього немає.
Угу.
Жалю немає, це звичайна шкарлупа, вона ж не носить якоїсь такої надзвичайної цінності. Звичайно,
Ну, цінність вже після того, як ви її, бачите, зробите виріб з цієї шкаралупи.
ну так, вони приємні тим, що вони викликають у людей позитивні емоції. От у вас вони викликали позитивні емоції.
Ну, звичайно.
<laughs>
<laughs> Дивлячись на таку красу. І взагалі, от скільки ви часу потрібно, щоб зробити такий один виріб?
Ну, звичайно, якщо брати, скажімо, ось цю роботу, то я її можу зробити там за хвилин 15 я можу зробити.
Угу.
А якщо брати те, що ви тримаєте в руках, то це, певно, тижнів два, треба три, тому що це дуже тяжкий матеріал для роботи.
Угу.
По-перше, треба розробити малюнок.
Товста шкаралупа, певно.
Так. Вона нагадує десь по формі, по змісту, десь навіть як фарфорова чашка, десь отак от тримаєш яйце, хоча так само тріскає, так само розбивається.
Угу. Угу.
Найнеприємніше для роботи, як не дивно, це куряче яйце. От його багато, але воно дуже хрупке і дуже таке складне для роботи.
Угу.
Найприємніше для роботи, ось вони тут є, це яйце гусяче, воно і тверде саме по собі, але не настільки, щоб було десь таке, щоб не піддавалося для роботи. Тут ще є, скажімо, це яйце, це у нас індик.
Угу.
Ну, все, що я можу, десь підбираєш, особливо дивуються бабусі, коли ти йдеш і питаєш, що це і купуєш, і для чого це купуєш, то іноді це у них викликає певний подив і таке певне зацікавлення. А в цілому це такий спосіб, скажімо, провести час, чимсь захопитися. Ну, талановиті люди повинні бути багатогранні в своїх інтересах, і це не останні мої зацікавлення. Я думаю, що я буду ще деякими речами займатися і займаюся, але, скажімо, те, що це викликає позитивні емоції в мене, коли я це роблю, і тих людей, коли вони це бачать, коли ти їм це даруєш, то це однозначно.
Ну, знаємо, що особливий ефект ці роботи викликають, коли є вечірнє світло або якесь там специфічне спеціальне світло, так? І ми маємо чудові фотографії, пан Микола зробив їх для нашого ефіру. І маємо зараз нагоду подивитися, як із підсвіткою в різних кольорах виглядають оці роботи. Дивимось.
Ну, дійсно, так, якщо ми маємо спеціальне світло, різні відтінки, різні кольори, по-іншому дивляться ці роботи.
В темному приміщенні, особливо коли це передається десь на стіни, взагалі в планах, проєктах, я правда не знаю, коли я його це здійсню, це б хотілося зробити таке відео, коли яйце на підставці крутиться, коли ці зайчики по темній кімнаті, треба, звичайно, хороша камера і гарне освітлення таке внутрішнє, але воно справляє зовсім інший ефект, ніж ти бачиш отак ззовні.
Угу.
Тобто, знову ж таки, це один із елементів того філософського проєкту. Яйце звичайне, потім ти його робиш, пробуєш заглянути всерединку, потім пробуєш це втратити, потім пробуєш це підсвітити зсередини, і виявляється, що воно зовсім інші кольори має і зовсім інше споглядання, і зовсім інше враження справляє, ніж воно би так справляло так зовні. Ну, напевно, так, як і все в житті. Якщо всередині підсвітити, то, напевно, буде щось інший колір, інше сприйняття.
З тих робіт, які ми бачили на фотографіях, яку було найскладніше зробити?
Це кожна робота складна, але, напевно, я не брав її в студію, тому що я би її не доніс би. Це спіраль. Яйце спіраль, коли ти...
Зеленого кольору була, так, на фотографії?
Так, але вона, скажімо, там трошки підсвічена, добре її не видно, але оця спіраль зробити її з яйця, з цієї шкарлупи, коли я її роблю, однозначно в мене дуже багато йде на відходи, але я її навіть не можу тримати знизу, я її тримаю по боках, тримаю так, щоб можна було десь тримати, але оце найскладніше, особливо якщо спіраль тоненька, і ти її пробуєш подати, тому що вона тримається на дуже таких маленьких, але воно, скажімо так, цікава, інтересна така інтерпретація.
Угу, угу.
Ну, не для транспортування. Взагалі ці роботи не для транспортування. Я так от буквально там, ну ще може там страусине, можливо, там гусяче яйце ще може бути, а куряче, там перепелине, то вони не для. Взагалі є бажання ще зробити було б такий стенд, де можна було б з підсвіткою їх поставити і десь не рухати. Можливо, якісь інші є кілька задумів цікавих, я поки про них не хочу казати, але так, я вже собі уявляю, що би я хотів би, як би я це все бачив би. Але сам проект сам цікавий.
От писанки, крашенки, різні витинанки і так далі люди зазвичай ставлять у пасхальний кошик. Чи можемо ми поставити от таке от яєчко в пасхальний кошик, якщо це, скажімо, якесь трошки твердіше, зі твердішою шкаралупкою для краси, просто щоб наш кошик прикрасити? Чи витримає оцю дорогу до церкви і з церкви воно?
Я думаю, що витримає, звичайно, але <clears throat> ну, це не є українська традиційна, скажімо так, сучасна. Це сучасна інтерпретація роботи з яйцем. Взагалі зараз майстрів, хто працює в такій техніці, стає з кожним днем все більше і більше. В інтернеті можна побачити, я бачив вже роботи разом із вишивкою зроблено, скажімо, такі. Далі я бачив із переплетеннями металу, із дротом це зроблено. Така виставка відкрилась нещодавно в Луцьку. Є багато майстрів, які працюють, і кожен має свою техніку, в кожного дуже цікаві роботи. Я намагаюся працювати тільки з натуральним матеріалом, намагаюся не вкраплювати сюди ніякі підмальовки, розмальовки. Ну, мені це так подобається. Можливо, хтось буде по-іншому це сприймати.
А взагалі розфарбовують такі яйця чи ні?
Так, розфарбовують. Взагалі в світі існує ціла індустрія цікавих таких речей. На це дуже великий попит. І взагалі це речі ручної роботи, які доволі дорого коштують.
Угу.
Ось. Тобто кожна із таких речей, авторських речей, вона продається, такий, скажімо, яйце, яке ви тримаєте, воно на аукціоні може коштувати десь до $1000. А ось, тобто виставляються на аукціоні такі роботи, можуть бути ще й складніші, набагато складніші.
Угу.
Як правило, такі роботи люблять отримувати особи, перші особи, десь таких президенти, там якісь офіційні особи, їм намагаються якимось таким чином десь здивувати. Я бачив і церковні служителі теж активно десь пробують використовувати десь як подарунки такі речі, такі. Ну, це все залежить від конкретних людей. Хотілося просто, щоб... Ну, для мене це не є заробітковий проєкт. Я ні одної роботи не продав.
А чому? Ви кажете, що ці роботи настільки дорогі, чому б не заробляти на цьому?
Ну, по-перше, напевно, основне місце моєї роботи, чим я заробляю, то, напевно, головою і читаючи лекції. А тут це задоволення, тобто задоволення не продається. Друге, напевно, в нас відсутня оця інфраструктура, коли ти можеш, не займаючись чимсь, можеш іще отримати, крім морального, але ще й матеріальне задоволення. На жаль, у нас відсутня оця схема. Можливо, колись, якщо перестану займатися професорською діяльністю, перестану займатися історією, я точно впевнений, що <clears throat> не пропаду і, напевно, буду займатися якимись іншими видами ремесла, діяльності і буду мати можливість десь жити з того.
Взагалі, от наука – це така річ, яка, напевно, виснажує людину, так, і людина час від часу потребує відпочинку. Є багато людей, які кажуть, я живу тільки роботою, у мене моя робота – це і захоплення, і хобі, і заробіток. Насправді, як це воно є, і чи потрібно відпочивати від науки? І от такі хобі, наскільки допомагають цьому відпочинку?
Людина не може жити однією справою, не можна жити однією любов'ю. Навіть якщо ти любиш справу, якою ти займаєшся, ти мусиш однозначно займатися чимсь іншим. А ти ніколи не можеш бути однобоким, скажімо. Я можу перераховувати свої захоплення, якими я займаюся. Я годинниками займаюся, різьбою по дереву колись займався. Ось це захоплення яйцями, я займаюся комп'ютером, я займаюся ще багатьма речами, які, скажімо, приносять мені задоволення і дають можливість відпочити. Тобто ти мусиш переключитися, але воно в твоїй основній роботі це допомагає. Тобто це можливість переключитися на інший вид діяльності, але в цілому ти для науки це, в принципі, це теж далі, це один із елементів пізнання світу, вміння робити висновки, вміння десь, от те, про що я казав, вміння втрачати, вміння виходити зі стресової ситуації, вміння переключитися. В кожного є свій спосіб, хоча сьогоднішня молодь дуже часто спосіб відпочинку сприймає тільки піти там десь випити пива чи горілки, десь потанцювати в нічному клубі. Можливо, це і треба так само, але поряд із цим, напевно, є багато інших речей, якими можна було б займатися і отримати задоволення. Взагалі, для мене слово «задоволення» – це таке дуже широкий спектр, а воно не сприймається тільки в якомусь одному напрямку. Це задоволення спілкування, задоволення від того, що ти даруєш радість, задоволення посмішки, задоволення провокувати, коли ти кажеш, що ти от такі маєш незвичне хобі, і це у людей спочатку викликає шок, потім викликає якесь здивування, потім викликає захоплення, потім «а як це зробив?». Приходять, і іноді була одна дівчинка, яка підійшла і просила мене, щоб я їй показав, як це робиться. І ми Кілька уроків їй дав. І мені було приємно, що у людей це викликає зацікавлення. Можливо, це комусь потім іще десь і допоможе. І навіть те, що зараз хтось подивиться і посміхнеться, це вже хороший результат нашої роботи.
Взагалі в Тернополі є багато людей, які займаються от саме такою різьбою?
Я знаю, що цікавилися, і я думаю, що є, займаються. Вони просто, певно, про це не кажуть. <laughs> Я думаю, що про це не кажуть, але, можливо, після нашої з вами розмови, можливо, хтось більше зацікавиться і покаже. Я помітив, що людина в дуже багатьох моментах комплексує і не показує те, чим вона займається. Я ж нещодавно почав показувати свої фотографії і помітив, що за 2-3 місяці показу моїх фотографій деякі з моїх знайомих почали показувати свої фотографії.
Угу.
Можливо, вони десь це стало певним поштовхом до того, щоб цим займатися. Можливо, кожен ще має якесь інше бачення. Ну, наприклад, я би бачив би, скажімо, я не вмію вишивати, але по цих яйцях можна було б, маючи в окремі дирочки, я бачив, що окремі майстрині роблять вишивку і доволі гарну, і, скажімо, вона доволі коштовна і теж викликає, скажімо, захоплення.
Плануєте таке самі спробувати?
В мене планів дуже багато, але чи я зможу їх виконати, не знаю.
Бракує часу вам? Чи...
Ні, мова не часу. Просто мова йде, не кажи Господу Богу про свої плани, бо він буде довго сміятися. Треба все робити тоді. Я цим займаюся не постійно. У мене є просто періоди, коли мені дуже хочеться цим зайнятися. А є періоди, коли я не можу цим займатися. Тому в мене є план, в мене є чітко, я знаю, що я ще не зробив і що я б хотів би ще зробити. Але це, скажімо, в майбутньому. А зараз от зробив, показав. Надіюся, що ця передача дасть можливість людям отримати якийсь позитив, бо багато тих людей, які мене знають, мене стимулюють на те, що ну піди, ну покажи, ну розкажи, а я постійно весь час відмовляюся, я кажу, що не маю часу, не маю можливості. Але, напевно, це один із елементів, скажімо, дарувати людям позитивний настрій і не боятися своїх захоплень, не боятися робити щось незвичне, те, чого інші не робили.
Угу. Ну що ж, ми дякуємо, що ви сьогодні знайшли такий час для нас. Будемо сподіватися, що ще не раз побачимо вас в нашій студії з більшою кількістю робіт, ще з цікавішими так виробами. І це вже будуть, можливо, не фотографії, а дійсно відео, як ви говорите. Бажаємо, щоб ваші плани таки реалізувалися і щоб ви нас завжди радували своєю творчістю.
Дякую.